Мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов, я на небі.
З таким настроєм зустрічають перші дні перебування у заміському таборі криворізькі діти. Це четвертий гвардійський загін. У ноти поки що дівчата не завжди втрапляють, але гітаристка Віолета переконана, до кінця зміни хоч на голос країни. Настрій дівчат розділяє і вихованець четвертого загону Микита Лізейкін. Його батько – офіцер відділення зв'язку Головного управління розвідки України. Після короткої відпустки він знову вирушив у розташування бойової частини. Хлопець пишається своїм батьком, звісно, що хвилюється за нього. Нині у нього є можливість відволіктися, з головою поринути у табірне життя.
Все дуже добре. Друзі, нові знайомства — це взагалі завжди дуже добре. Мені тут дуже подобається, гарний відпочинок. Гарні вожаті, гарні воспитателі.
У третьому загоні настрій теж на високій ноті.
Дитячий табір «Клас».
Наше завдання – зробити цим дітям свято, дати їм можливість відпочити і хоча б на якусь долю часу пригадати про те, що є дитинство, є веселощі, є ігри, є спілкування, є загін, є велосипеди, є басейни, є футболи, піонерболи, спілкування з природою і спілкування один з одним, щоб вони трішечки зайнялися фізкультурою, активним відпочинком, тому що, на жаль, у місті для багатьох цього не вистачає.
Зарядилися позитивом і почесні гості табору. На відкритті першої зміни вони на одній хвилі з дітьми.
Знаю я, знаєш ти, дай да да да, це не сон. То прийшов новий час, дай да да да, знаєш ти, знаю я.
За літо у комунальному таборі діти відпочинуть у 5 змін, кожна по 14 днів. Тут діти віком від 9 до 15 років з родин військовослужбовців. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул відкрив першу зміну та побажав юним землякам насиченого відпочинку.
Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні, яке зберегло табір дитячого відпочинку. І ми почали оздоровче літо цього року. Відкрилось у місті 203 дитячих майданчики. Це і школьні, і творчі, і спортивні, різні. І ми відкрили сьогодні табір, який у нас є, заміський у лісі. Ми зробили все, щоб дітям тут було добре. П'ятиразове харчування, відкритий басейн, надувні горки. Ретельно обирали вихователів та вожатих, велосипеди і багато-багато чого, дуже-дуже цікавого. Всього буде 1000 дітей за 5 змін, закінчиться в кінці серпня оздоровлення. Це перш за все діти тих, хто не вернувся з війни, ті, хто в полоні, зниклих безвісті і діти наших військовослужбовців. Тобто ті діти, які потребують найбільшої підтримки. І ми зробимо все, щоб вони добре могли і розвиватися, і відпочивати.
У таборі є два укриття, розраховані на 300 людей. Готуючись до літнього сезону, тут оновили систему водопостачання та здійснили ремонт корпусів і службових приміщень. Зроблено все для того, аби відпочинок дітей був максимально комфортним, корисним та цікавим, ділиться керівник табору.
Настрій у нас гарний, програма насичена, спортивні змагання, басейни, культурні заходи, велосипеди, веломобілі, педкадри, працівники наших шкіл, дитячих садків, студенти нашого педагогічного університету і на кухні працюють студенти коледжу.
Йдемо до їдальні, аби дізнатися, чим годують відпочивальників.
У нас п'ятиразове харчування, а посилене харчування тим, що у нас зараз дуже багато ми даємо фруктів, овочів. І у нас от по меню Клопотенко у нас дуже інтересні блюда є, які дітям подобаються. Сьогодні у нас львівський сирник на вечерю і ризотто з овочами, чай з липою. Ну і сьогодні на вечерю все. А от у нас в обід був шоколад.
А якщо врахувати, що у день відкриття табірної зміни Олександр Вілкул привіз дітям морозива, то з харчуванням тут повний порядок. Поряд із табором пляж на річці, а довкола густий ліс.
Дуже весело тут, дуже класно. Стільки всього стає, що немає часу сумувати.
Як плануєш провести 2 тижні?
Весело, бо краще здружитись з дітьми з отряду, щоб було весело, потанцювати, подивитися фільми.
Усі 5 змін об'єднані тематикою літа видатних дітей. Перша зміна пройде під гаслом «Ми активні».
Ми змагаємось, ми ходимо в походи, недалеко, але ходимо. В нас є велосипеди, в нас є веломобілі. Ми робимо не тільки ранкові руханки, а в нас є і акваруханки, що теж дуже цікаво, і маю надію, що це сподобається нашим дітям. Культурна програма теж орієнтована на те, щоб кожна дитина, якщо вона співає, вона могла заспівати, якщо вона танцює, вона могла станцювати. А якщо вона не співає і не танцює, то до кінця зміни вона обов'язково і заспіває, і затанцює.
Софія любить малювати, грати на домрі та фотографувати. Тут вона відволікається від тяжких думок. Про долю свого батька родина не знає. Тут у колі друзів легше, говорить дівчинка.
Батько, він служив приблизно декілька місяців, але зараз безвісті зниклий, тому не знаємо.
Ви шукаєте його?
Так, шукаємо вже довго, але сподіваюся, що ми його знайдемо і ми його знайдемо. Я дуже сумую за ним.
І все буде добре, так?
Так.
Протягом всієї зміни з дітьми військовослужбовців працюватимуть психологи. Це вкрай необхідно, якщо врахувати категорію юних відпочивальників. Тільки за перші 3 дні за допомогою до фахівчині Ольги звернулося 14 дітей.
Перше – це довіритись, щоб вистроїти довіру дитина і психолог. А потім іде процес сам. Сам процес іде з напругою, тому що діти хвилюються, деякі дітки зажаті спочатку діти і стісняються трішечки. Але потрошку, шаг по шагам, м'який голос, як то кажуть, ламають кості, да? Бар'єри ламають, і з допомогою м'якості ми налажуємо контакт. Мені дуже подобається, як вони посміхаються після сеансів і заходять до своїх дітей і знаходять друзів. Сьогодні дитинка одна сказала перед обідом: мені так добре, я друга знайшов.
В допомогу психологам інструктори з благодійного фонду «Слов'янське серце». Працюють вони за міжнародною програмою «Діти та війна. Навчання технік зцілення».
Весь рік чекав цього дня, цього моменту, коли ми знову опинимося в цьому таборі. Неймовірні відчуття, працювали тут в тому році, тому в цьому році також будемо тут. Працюємо з дітками, викладаємо міжнародні програми від Save the Children, тому що важливо розуміти, що є школьна освіта, там, де діти вивчають математику, фізику і дуже важливі науки, а є науки життя, як заводити друзів, як спілкуватися, як не потрапити у токсичні відносини. І ось саме це ми викладаємо нашим дітям.
Майстер-класи, гуртки, інші заходи культурної програми підготували для дітей дорослі.
Я готова і психологічно, і не перший рік працюю з дітьми, і в звичайному житті, і в таборі також не перший рік. Діти класні, чудові, просто усміхнені. І коли ми заряджаємо їх позитивом, відповідно, так же само вони заряджають нас позитивом. Головне, ну, не концентрувати на таких питаннях, ну, ніякі питання такі не піднімати, і все чудово, все класно, все на одній хвилі.
Безперечно, робота з дітьми – це завжди корисно, це потрібно вчителеві, і тому я тут. Сподівання на наступні 2 тижні в мене великі. Я сподіваюся, що ми ще проведемо не один захід із моїми дітьми і, в принципі, проведемо час продуктивно і весело.
Дитячий оздоровчий табір, казковий ліс, річка, море позитива та посилене харчування. Отже, дітям є де розгулятися. Загалом за третю табірну зміну відпочине 200 юнаків та дівчат. 18 червня тут стартує вже друга зміна, а до кінця літа у таборі зможе оздоровитися 1000 криворізьких дітей. Ігор Кононенко, Олег Каплій, Постфактум.